Множення. Що воно таке і навіщо воно нам здалося? Наприклад, у нас є шоколадка, і треба підрахувати кількість маленьких оцих квадратиків. Ми знаємо, що тут в горизонтальній лінії 5 квадратиків, нижче ще 5 і нижче ще 5. Підрахували 15. А якби ми рахували квадратики отак, то ми б записували 3, додати 3, і ще 3, і ще 3, 5 разів. Це вже довше писати. То домовилися записати множенням. Додавання замінити множенням і написати так: 3 помножити на 5. Знак множення можна записати по-іншому. 3 крапочкою помножити на 5. Це теж буде 15. Тоді вже 5 додати 5 додати 5 тричі. Можна записати множенням як 5 помножити на 3. 5 та 3 – це множники. І ви вже бачите, що можна отак шоколадку підраховувати, 5 помножити на 3, або 3 помножити на 5, а кількість квадратиків буде однакова – 15. Ще один приклад. Більша шоколадка. І тоді вже у нас 9 квадратиків та ще 9, 9 і додати ще 9. І це 4 рази. Запишемо множенням 9 помножити на 4. А якби ми підраховували квадратики отак, то уявляєте, скільки б разів? 9 разів нам би треба було написати четвірку. 9 разів. А множенням це легко. 4 помножити на 9. 4 множник, 9 множник. І ви бачите, що їх можна міняти місцями. 9 помножити на 4. Ну, скільки це буде? Навіть якщо ми не знаємо ще таблички множення, то нам це легко. На 9 множити легко. 9 додати 9 додати 9, а якби було ще 10, якби ще отут десята, шматочок був ще 10 ще, то було б 40. Але цих 4 немає. То 40 мінус 4 – 36. Далі буде.